Вагітність тринадцять тижнів, кровить, на У З Д гематоми не видно. Гематоми ми бачимо на У З Д, коли кров скопичується в певному об'ємі. А якщо кров постійно відходить, є крайове відшарування або плаценти, хоріона, оболонок амніотичних, і вся ця кров не збирається в одному місці, а виходить через шийку матки в піхву і назовні, що ви бачите на прокладці, то гематоми і не буде. Тобто гематома – це скопичення крові в певному місці. Дуже важливо при цьому, який об'єм кров'янистих виділень і який стан плода. Якщо ці виділення в незначній кількості і з дитинкою все добре, дитина відповідає за розмірами терміну вагітності, хороше в межах норми серцебиття, то хвилюватись не треба. За необхідності лікар вам призначить лікування. Знову ж таки, стосовно лікування йдемо тільки до вашого акушер-гінеколога, що веде вашу вагітність і відповідає за неї. І треба ще враховувати, не завжди кров'яністі виділення, причиною їх є саме вагітність. Іноді причиною буває шийка матки, патологія шийки матки. Тому саме акушер-гінеколог і буде виключати, з'ясовувати джерело кров'янистих виділень. Чи це з боку вагітності якісь питання, чи це з боку шийки матки.